Вам щось підказати?
Та дивлюся, а це, ну, вже нова будова, да?
Ну, та відносно.
Музей вже нова будова. Я просто таку бачив церкву в фільмі «Довбуш». Там, коли стояв батько, типу, вже за Олексу, типа, як.
Ну, ні, ну це буде десь від цій будівлі буде під 100 років.
Оля. Да?
Так, це не
А, то есть це не, ну, не збудована заново.
Ні, ні, це ні, ні. Ну, тобто, коли будували церкву 860, 868, 1860.
Ага.
Будували туди дзвіницю трошки пізніше.
Тобто, хорошо. А як вийшло? Ця старіша, да?
Так.
А чому ця якась аутентичніша така виглядає, ніби вона старіша?
Покрита гонтою просто, вам так здається. То також колись була покрита гонтою, але воно текло і перекрилося.
Ця. А це якась як нержавіюча жесть, чи що це таке, да?
Черепиця.
Я їхав, ми вже з Буковелі верталися додому, на Хмельниччину їдемо. Я побачив цю церкву, дружина каже, що з того, я торможу, розвертаюся, кажу, піду подивлюся.
Так, маєте подивитися. Зробіть собі знимку. Це називається, це було колись дзвіниця.
Дзвіниця, так? Да?
Це була дзвіниця колись.